Європейський Союз новий спосіб, креативний такий собі, вигадав, як направити нашій державі мільярди євро з заморожених російських активів. Україна отримує гроші зараз, але не живими з російських активів, а у вигляді боргової розписки під гарантії ЄС. Тож Брюссель ніби не відбирає активи РФ, а позичає під заставу. Україна поверне позику після того, як Росія виплатить репарації. Ці гроші допоможуть нашій державі вже сьогодні. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Нагадаю, заморожених росактивів майже 200 мільярдів євро і більшість у брюссельському Євроклір. Утім, Брюссель виступає категорично проти їхнього розмороження, передачі Україні. У нас же на наступний рік уже спрогнозували дірку в бюджеті на 8 мільярдів євро. Точніше, доларів. Дмитро Левусь зараз до нас доєднується, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, на ваше бачення, отакий новий підхід, нібито, який запропонувала Урсула фон дер Ляєн, чи забезпечить нам отримання цих коштів? Наскільки це дієвий такий метод?
Насправді він не настільки новий, бо така сама можливість, вона обговорювалася і раніше. Тобто це звучало, мені здається, десь півтора роки тому. Тобто така думка була, у такий спосіб використати. Мовляв, взяти і це все перевести в боргові ці зобов'язання і зробити це в такий спосіб, що, мовляв, тут краще. Да. Зрозуміло чого, того що це ну, нібито з юридичної точки зору, так, це не так, ніхто ніби не залазить безпосередньо в ці кошти, які є російськими, які всі побоюються чіпати саме з юридичної точки зору, бо це прецедент, який лякає багатьох, бо з'ясовується, що, мовляв, без якогось рішення можна це зробити тут. Але насправді є, звісно, і інші погляди на цю проблему, що, мовляв, хто ж його знає, як це буде. Я гадаю, що в наших умовах, в принципі, це нормальний шлях, і це те, що можна було би зробити, але навіть такий гібридний механізм, який зараз пропонується, він, ну, важко уявити, що він буде працювати. Да? Тут, коли, в принципі, немає нюансів з тим, щоб брати ці доходи з заморожених активів, і тут це, в принципі, зрозуміло і очевидно, то тут, я гадаю, консенсус буде досягнути важко. Тим більше, що тут є ще і нова ініціатива американської адміністрації, що, мовляв, треба розпоряджатися цими коштами російськими, і хай Європа їх передає Україні. Да? Тому тут, і тут, скажімо так, це єдності також аж ніяк не додасть. Але ну, раніше, в принципі, важко було уявити, що і цими доходами заморожених активів можна буде порядкувати, але це сталося, тож я гадаю, що ось тут, хоч це і складно, але механізм цей, можливо, запрацює.
Можливо, так?
Так, саме так.
Пане Дмитре, але ж частину з цих коштів ми ж уже все одно отримуємо, так? Ті проценти нам надають, які з них набігають.
Ну так воно і є. Тобто, ну, ми, бачите, ми доходи, ми оце основне, там, як то кажуть, тіло, да, ось цих самих, ми ж їх не беремо і зрозуміло, чому всі побоюються їх саме в них влазити, бо це, так би мовити, ну, де там гарантія недоторканості цих внесків, а ще і російська агентура працює, в тому числі і ці хороші русські, які там іноді там розказують про те, що це ж кошти Росії, а не режима, і треба ж буде їх з ними там щось, треба буде їх Росії повертати. Хоча, ну, зрозуміло, якби, я думаю, що легше все піде тоді, коли з наступного року, в наступному році запрацює трибунал щодо агресії Російської Федерації. Тоді це буде дещо легше зробити, бо тоді вже зрозуміло, що ну, процес звинувачення Росії саме як агресора в юридичному сенсі він пішов, і тоді це буде набагато легше. Те, що зараз є судові конкретні рішення по конкретних справах, те, що Путін під ордером Міжнародного кримінального суду, і там Герасимов, ще там кілька осіб, це, як на мене, такої ваги не додає.
Якщо, теж хочеться почути вашу думку, якщо от, ну, наче ж гроші зараз не проблема, так, ні для американців, ні для європейців, але якщо їх своїх уже буде там не так вистачати в такому обсязі для України, чи можливо тоді вони підуть шукати їх, ось оцих 300 мільярдів, і діло теж піде швидше?
Ну, тут важко сказати. Те, що ми побачили, що от уявлення про права на якісь кошти, вони так і залишаються базовими, да, недоторканими, і тут тому мені от важко уявити, що підхід цей зміниться, незважаючи на те, ким є Путін, і тут і що таке Російська Федерація в Європі, де, в принципі, основна маса, масив цих грошей, да, це зрозуміло, воно якось легше йде, хоча консенсус тут, ну, важко все рівно теж уявити, але отут я уявляю.
Угу.
До речі, от ініціативи США, вони, що давайте Європа влізьте ось в ці кошти, вони такі радикальні, тому що у США таких активів майже немає, да, тобто російських або їх, ну, не можна порівняти скільки.
Пане Дмитре, а чи знаєте ви, а скільки в Росії от таких активів? От скільки ворог триває і американського, і, там, наприклад, європейського?
Наскільки пам'ятаю, тоді ну, йшлося з 20, ну, я, по-перше, не фахівець, да, тут в фінансовій сфері, то можу помилятися, але наскільки пам'ятаю, тоді йшлося про те, що ця різниця десь там в 5 разів, чи може навіть більше.
Угу. Угу.
Там інша річ, що, бачите, Росія дуже радикально вчинила з тими активами у вигляді виробничих потужностей різноманітних тих фірм, і вона їх там і націоналізує, і потім ними шантажує. І, до речі, от у випадку США достатньо успішно, бо ось остання ситуація там з Шевроном, здається, на Сахаліні, де, мовляв, можна його повернути, але тоді треба, декларується, що треба, щоб він працював проти санкцій, да, то, в принципі, це от теж наочно ми побачили.
Пане Дмитре, якщо про Америку, давайте згадаємо нову законодавчу ініціативу від пана Блументаля, від Ліндсі Грема стосовно держави-терориста, спонсора. От Росію, це ж так само ведеться давно мова про це, і яких зрушень немає. На ваше бачення, чи зможуть такі американці, сенатори проголосувати, що Росія країна-спонсор тероризму, чи ні?
Ну, насправді, дійсно так, про це якраз йшлося в 2022 році, і цей статус країни-спонсора тероризму в світі, там всього у Сполучених Штатів, у 5 країн, і це насправді достатньо потужно в плані впливу. Це, до речі, не означає, що з ними немає абсолютно ніяких там відносин. І коли от починаються спекуляції, що, мовляв, це ж неможливо з Росією припинити, нічого подібного, там є, ну, не лазівки, а конкретні речі, да, там, наприклад, гуманітарні питання, за якими можна співпрацювати, да, тобто це, і гадаю, що це все ж таки зараз ще більш віддалена перспектива, бо все ж таки ми бачимо, що це, так би мовити, реакція американського політикуму, який, ну, вважає, що треба більш жорсткі дії по відношенню до Росії, і більш жорсткі, які адекватні, на тлі того, що у Дональда Трампа абсолютно інші плани. І тому це, так би мовити, от приблизно як реакція суспільства, політикуму, ЗМІ була на Аляскинську зустріч з російським диктатором. І тут так само ось реакція, ну те, що вони там називають Deep State, насправді Deep State, да, от американського суспільства, яке потребує таких якихось да, реакцій. І ось вони проявляються, ну, в такий спосіб. Це я чому вважаю, що це ще більш віддалена, що віддалена перспектива, позитивна, можливо, буде, якщо буде взагалі. Бо дивіться, сам Трамп ніби не був проти закону тих самих добродіїв конгресменів про та, там 500% тарифів, да, там, сам про санкції на Російську Федерацію. Але ми бачимо, як цього не сталося. Тут, коли від самого Дональда Трампа це аж ніяк не виходить, ну, мабуть, не варто взагалі очікувати на якусь підтримку. А той закон про 500%, ну, він, так би мовити, поки що існує у вигляді такої невизначеної перспективи.
Пане Дмитре, дякуємо вам. На жаль, обмежені в часі, але ж поговорили б змістовно і те, що ви акцентуєте на тому, що цей прецедент може відбутися, а може й не відбутися, коли гроші держави заберуть, а такого от, ну, сучасна практика точно не знає.
Дякую.
Подивимось, чи здатні будуть на це європейці. Але ж із тих коштів ми теж отримаємо вже якусь певну суму. Дякуємо вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, в режимі онлайн дає до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію навколо російських заморожених активів. Їх там близько 300 мільярдів.